З цим колесом ми потерпіли большуще фіаско. Його нема. Коти в шокі, розстроєні, не знають, що робити. А все так хорошо починалося. Така історія, коротше. Показую вам ось отакий отривочок.
Моя ти булочка, мяу, іди до мене.
На цьому відео, як ми бачимо, прекрасно все. Три дні пройшло, коти привикли до колеса, починають бігати. Ну є нюанс. Чого Міхуїловна не дала джазу? Да, то вона була на колесі. Тому що в неї були непострижені когті. І вона когтями зачепилася за ковролін. Е, кстати, Доместос не чіпляється так. Він взагалі не чіпляється. А в неї щось вони дуже сильно так заокруглено ростуть, що вона чіпляється, їй трошки незручно з тими когтями. Ну, наш провтик. Але, але сам факт. Коти вкурили ту систему. Я вже знайшов підход, вони починають бігати. І тут появляється самий главний нюанс. Приходить сусід із низу і говорить, що капець то як шумно. Взагалі воно прирівнюється навіть, знаєте, там, ну, типа як прильот. Я їх прекрасно понімаю. Нам прийшлось що зробити? Убрати колесо. Ну не викинуть його, не викинуть. Ми його просто хочемо уменшити там шум, тому що, ну, ми понімаємо, що це. Котам на той шум абсолютно пофіг. Я сюди вам вставляю ще кусок, який там був шум. По звуку я вам кажу зразу. Трошки гуде. Да, голосно. Ну, коти бігали б. Ну, я понімаю сусідів. Воно якби може і не на часі. Ну, вночі коти не бігали. Так що коти поки що скучають, немає нової штучки їм. Мені капець як обідно, тому що скільки усилій, скільки роботи, якби то даже мрія, знаєте, маленька, то обідно. Ще один нюанс пробуємо, якщо ми обираємо шум, колесо вертається.